Так, такий ремінь ГРМ мені прийшов для заміни. Це фірма Dayco. Він тефлоновий. Dayco, Dayco, хто як називає. Такий напис. І, друзі, чого я сумніваюся його ставити, от по цій причині. Ну, якщо на цьому просто йде таке, от як нібито витерта частина, то на іншому ремні дивіться, що. От прям берете його. <laughs> Таке враження, що це просто якусь хрень нанесли, от воно просто від нігтів знімається. І це, друзі, по всьому ремню, дивіться. Дивіться, який ремень. Абсолютно весь ремень такий. Ну, сказати, що це підробка, я, друзі, не знаю. Якби перевірені поставщики. Ну, прям він весь таке напило, це такий незрозумілий, воно по всій довжині, дивіться. От. Ну, я думаю, що це якась хрінь. Дивіться, що з ним. От просто. Так що, друзі, завжди перевіряйте запчастини, які ви ставите, тому що ой, можуть бути варіанти, тому що якщо, не дай Бог, порветься цей ремінь, то зрозуміло, що двигун ваш приходить в негодність, його потрібно буде ремонтувати. Клапана зустрічаються з поршнями.